У Кривому Розі триває четверта хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів, ініційована міською владою та Радою оборони міста. До одного з пунктів видачі, що у центральному міському районі, завітала і Альона Філончук. Жінка отримує пакунок для свого чоловіка, який отримав інвалідність внаслідок бойових дій. Зазначає, що така допомога не лише матеріально, а й морально важлива.
Це не вперше. Дуже задоволені. Приємно, що влада нашого міста і держави дбає про своїх мешканців, допомагає. Дуже такі змістовні оці пакети допомоги. Я гадаю, що для тих людей, от такої категорії, як пенсіонери, наприклад, це взагалі дуже корисно, зручно і велика допомога, тому що виплати невеличкі і це суттєво допомагає, особливо в такий складний час. Тому, звичайно, дякуємо.
Для мешканців віддалених мікрорайонів традиційно організовують виїзне обслуговування, а до малорухомих громадян та самотніх криворіжців виїжджають за місцем їх перебування. За четверту хвилю у центральному міському районі буде видано три тисячі сімсот сорок продуктових наборів. Також працюватимуть чотири виїзні пункти для видачі пакунків у віддалених районах міста.
На сьогоднішній день вже тридцять п'ять відсотків отримали продуктові набори. Зараз ми знаходимося у віддаленому селищі Авангард. Специфіка нашого району такова, що у нас чотири віддалених селища. Людям не дуже зручно добиратися до центру, щоб отримати продуктовий набор, тому у нас організовані видачі продуктових наборів за місцем мешкання. Всього в цій хвилі сто п'ятдесят чоловік в віддалених селищах отримають продуктові набори.
Процедура отримання продуктового набору досить швидка. Для цього при собі треба мати паспорт або карту криворіжця, а також документи, які підтверджують належність до тієї чи іншої пільгової категорії. До безкоштовного продуктового набору вагою майже шість кілограмів входять м'ясні консерви, борошно, цукор, соняшникова олія, чорний чай, згущене молоко, консервований горошок. Мешканці міста дуже задоволені таким складом пакунку, зокрема і в металургійному районі. До речі, у ньому відбулися зміни щодо розташування пунктів видачі.
За два дні минулих четвертого етапу вже в районі видано сімсот сімдесят шість наборів, що складає тридцять два відсотки. Дислокація пунктів видачі в районі дещо змінилася. Тепер отримати набори можна щодня, крім неділі, з восьмої до п'ятнадцятої години за наступними адресами. Вулиця Мистецька, дев'ять, факультет мистецтв педагогічного університету, вулиця Героїв АТО, шістдесят, дитячий садочок номер сто двадцять три, вулиця Криворіжсталі, п'ятдесят два, Народний дім.
Про можливість отримання безкоштовного набору від влади міста громадянам телефонують соціальні працівники та запрошують до пунктів видачі. Якщо вам ще не зателефонували і ви сумніваєтесь, чи маєте право на продуктовий набір, ви можете звернутись до управлінь праці та соціального захисту своїх районів або уточнити інформацію за номером телефону гарячої лінії п'ятнадцять двадцять для операторів «Київстар» та чотириста дев'яносто дев'ять п'ятнадцять двадцять для інших операторів. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.